Почніть зараз. Не завтра. Не коли буде час. Зараз. Це єдиний момент, у якому народжується зміна. Кожна велика історія починається з одного кроку. І цей крок ваш. Виберіть свою мрію. Не ту, яка здається зручною, а ту, яка запалює вогонь у серці. Ту, яка здається недосяжною. Саме вона варта зусиль. Проектуйте. Уявляйте, мрійте, плануйте. Не бійтеся малювати сміливо, життя підлаштується під вашу віру. Ваші думки – це креслення вашого майбутнього. Чекайте з терпінням. Зростання не буває миттєвим. Сонце теж не з'являється одразу, воно сходить поступово. Дайте собі час. Кожен день – це ще одна цеглинка до вашого проєкту. Збирайте плоди. Ваші зусилля не марні. Усе, що ви вкладали, повернеться. Знання, досвід, впевненість – усе це вже з вами. Пам'ятайте, усе у ваших руках. Не чекайте ідеального моменту, створіть його. Вибирайте. Проектуйте. Збирайте. І головне, почніть зараз. Бо саме зараз народжується нове життя. Ваше життя.